MoonLight Tales.
Ми можемо створити персональну казку для вашої дитини. Детальніше в описі. А тепер час для казки.
Оленин день вдячності. Тема: радість і вдячність. У тихому містечку, оточеному золотими полями, жила весела дівчинка на ім'я Олена. У неї було кучеряве каштанове волосся, яке підстрибувало, коли вона бігла, і вона любила щодня знаходити маленькі причини для усмішки. Одного сонячного ранку Олена прокинулася у надзвичайно гарному настрої. «Сьогодні, – сказала вона своєму відображенню, – я шукатиму речі, за які можу бути вдячна». Вона взяла свою маленьку торбинку вдячності, м'який блакитний мішечок, який носила всюди з собою. Кожного разу, коли знаходила щось, що викликало в неї почуття вдячності, вона клала всередину маленьке паперове сердечко. До вечора Олена сподівалася, що її торбинка буде повна. Коли Олена вийшла на двір, тепле сонце торкнулося її щік, вона заплющила очі і відчула його проміння. «Це сонечко наче обіймає мене», – прошепотіла вона, малюючи своє перше паперове сердечко. Вона поклала його до торбинки і відчула легкий трепіт радості. Йдучи стежкою, Олена почула, як пташка весело щебече. Вона пішла на звук і побачила маленького дрозда, що сидів на паркані. «Дякую за пісню», – тихо сказала вона, і додала ще одне сердечко до торбинки. Кілька людей, що проходили повз, помітили її усмішку. Усмішки наразні, і незабаром двоє сусідів також усміхнулися. Пізніше вранці Олена зайшла до бабусі. Та сиділа біля вікна і в'язала. «Я принесла тобі дещо», – сказала Олена, простягаючи блискуче червоне яблуко, яке підібрала по дорозі. Очі бабусі засяяли. «Ти завжди робиш мій день світлішим», – сказала вона. Олена відчула, як тепло розливається у її серці. Цього разу вона намалювала два сердечка. Одне за бабусину усмішку, а інше за радість дарування.
По обіді небо вкрилося хмарами, і почався дощ. Більшість дітей побігли додому, але Олена залишилась на дворі з парасолькою. Вона помітила, як краплі дощу створюють круги в калюжах, а квіти, здається, п'ють воду з радістю. «Дощ напоює світ!» – засміялася вона. І ще одне сердечко полетіло до торбинки. Коли сонце заходило, Олена сиділа біля каміну разом із батьками і бабусею. Вона висипала торбинку і розклала паперові сердечка на столі. Вона розповіла їм про сонце, пташину пісню, бабусину усмішку і дощ. Тато сказав, що коли ми помічаємо добрі речі, наші серця ростуть. Мама додала, а коли ми ними ділимося, вони множаться. Олена відчула, як всередині неї розливається тепло, наче вона сама світиться. Вона зрозуміла, що вдячність – це не про великі події, а про вміння бачити красу в дрібницях. Тієї ночі вона заснула з торбинкою поруч із ліжком, мріючи про завтрашні сердечка. Мораль. Коли ми шукаємо речі, за які можемо бути вдячними, навіть звичайні дні стають особливими. Радість росте, коли ми її помічаємо та ділимося нею.
Наша казка добігла кінця. Але попереду ще стільки цікавого. Підпишіться, щоб не пропустити наступну історію.